Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі міського типу Кириківка, це Сумська область. В районі Заводської школи по вулиці Ломоносова. Загальна площа будинку 58,9 квадратних метрів, 17 кілометрів від Охтирки, частково з меблями. Ділянка 17 соток, газифікований будинок. Є гараж, літня кухня, огород. Зручне розташування. 500 метрів від дому знаходиться школа, дитсадок, магазини, аптека, нова пошта, лікарні, зупинки автобусів на Охтирку і в Велику Писарівку. 2 кілометри до залізничного вокзалу. Документи повністю в наявності і готові до продажу. Ми бачимо по фото, що будинок дуже гарний, він гідний своєї уваги. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео, підписуйтесь там телеграм-канал і знаходяться контакти власника цього будинку. Нагадаю, що знаходиться в селі Кириківка, це Сумська область. Дуже гарний будинок з площею 17 соток, з двома жилими кімнатами. Будинок заходь і живи, вам нічого докупляти не потрібно. Ціна дуже-дуже смішна – $1700. Я всім вас вітаю за перегляд. Вам гарного дня. Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал та на посилання на Telegram, там де знаходяться всі оголошення. Всім до побачення.